Коротше, по-моєму, прес, щоб накачати, то потрібно робити всього лиш навсього найкращі і правильні вправи. В моєму випадку показую вам то, як виглядає мій прес і кубики пресу. Качаю прес все життя, скільки себе пам'ятаю, з дитинства, навіть ще в школу не ходив, уже почав качати прес. Різними вправами качав і робив всяке різне, і домашні тренування, на перекладині різні вправи, на брусах. Тому показую сьогодні в цьому відео не тільки, як мій прес виглядає, і те, яких результатів мені вийшло досягти, тому що у мене дуже хороший результат, по-моєму. Взагалі, мені часто кажуть, що у мене гарний прес, і це якраз, можливо, з усіх частин тіла і м'язів найбільше те, що у мене прокачано. Можливо, ні. Якби в коментарях можете написати свою думку. Але точно можу сказати, які вправи робити і що дійсно допомагає для того, щоб накачати прес, і як зробити так, щоб було видно п'ятий, шостий кубик пресу, сьомий і восьмий, боковий прес, щоб появився, та, звичайно, для того, щоб кубики пресу виглядали симетрично максимально, тому що у всіх абсолютно по-різному воно виглядає і качається також трішки різними методами, але покажу вам найефективніше і найкраще те, що дійсно мені допомогло. І зараз, щоб ви собі розуміли, то не качаю прес уже на протязі багатьох місяців, можливо, зараз почну, але показую таким чином, яким у мене вийшло дійти, що потрібно робити. Три найкращі вправи, які дійсно допомагають накачати прес. Перша вправа – це утримання кута такого в домашніх умовах просто на протязі максимальної кількості секунд. Потрібно тримати прес, свої ноги рівні стільки, скільки виходить, до відчуття того, що ноги вже не можуть триматись. І саме найголовніше, що можна робити цей варіант тренування по-різному, тобто з різними рівнями. Показую вам самий стандартний класичний варіант, який можливо спробувати кожному. Звичайно, що якщо у вас є лишня вага, чи ви не можете підняти свої ноги навіть з землі в такому положенні, то вам ще неможливо просто починати качати прес. Але якщо можете хоча б секунду-дві отак тримати, Спробувати підняти ноги, утримати положення такому рівні ноги, що найголовніше, тому що намагайтесь не згинати ноги в колінах, наскільки вони будуть рівні, наскільки сильніше буде прокачуватися і краще прес, і енергія по тілу тоді краще проходить, качається кожен м'яз набагато ефективніше, і в даному випадку краще зробити менше секунд утримання в куті свого тіла і краще робити все якісніше, ніж просто довше протримати, але з кривими ногами чи якось там тримаючи тіло таким чином, щоб воно було нерівне чи ще якесь. Тобто тримайте тіло рівне, в одному положенні, намагайтесь дихати правильно, в тому розумінні, що не робити лишніх видихів, вдохів, і таким чином просто тримайте стільки, скільки можете. В моєму випадку розкажу вам, яким чином можна дійти до найкращого результату і з хитрощами такими, які, можливо, комусь будуть корисні. В моєму випадку починав робити таку вправу просто ввечері, коли приходив, ще будучи підлітком додому. Тобто качаю прес таким методом і цією вправою вже більше десяти років, можливо навіть п'ятнадцяти. Час від часу, просто коли є бажання або потрібно показати для відео своїм фанатам, підписникам або просто комусь з друзів, яким чином прокачую прес, якраз показую цю вправу. І таким чином, приходячи підлітком додому вечором, хотілося прокачувати прес, виглядати гарно, і робилася ця вправа. Тобто потрібно було всього-навсього стати в таке положення тіла, можна робити це на різній поверхності. Рекомендую вам робити в зручній для вас атмосфері, де вам буде зручніше. Тобто, якщо потрібно каремат, то каремат, якщо потрібно ще щось, там додатковий одяг, чи те, що буде вам зручно триматись так в такому положенні і нічого не буде ніде зажимати, робити дискомфорт, то створюйте для себе ідеальні умови, але тримав навіть і на ліжку, і не в супер якихось зручних таких умовах, і таким чином потрішки пробував просто зрозуміти, як краще прокачувати прес. То, як зараз роблю, це вже найкраще, що може бути, тому що, в принципі, по часу, можливо, колись і тримав довше, можливо, ні. Зараз точно знаю, що за минулі роки більше ніж п'ять хвилин не тримав. В сьогоднішньому відео навіть зробив свій новий рекорд, десь около семи хвилин утримання пресу з рівними ногами, причому не згинаючи коліна.
І якраз секретик в тому, що включав собі музику, пісня тривала дві, три, чотири хвилини, і якщо зміг дотримати до кінця пісні, то получалось, для прикладу, три хвилини тримав прес. Потім включав дві пісні на просто магнітофоні. Це робилось таким простим чином. І так, слухаючи дві пісні, вже міг тримати до п'яти хвилин, для прикладу. І кожен раз, пробуючи слухати більше пісень, просто відволікаючись на музику, міг протримати довше. Тобто знав, що якщо не можу дотримати до кінця і перша пісня ще не закінчилась, зазвичай включав ті ж самі пісні, то значить намагався сильніше зжимати м'язи, утримувати ноги, зжимаючи також кожен м'яз і максимально намагаючись до кінця дотягнути ту ідеальну кількість секунд, скільки воно дійсно совісно виходить. І таким чином просто кожен раз робив більше, більше, більше і прогресував. Тому вибирайте для себе ті методи і хитрощі, які будуть вам допомагати. Оце один з найкращих лайфхаків, який дійсно мені допоміг в цій вправі. А взагалі вправа робиться просто статично, максимально, тобто не потрібно рухати своїм тілом, намагатись фокусувати увагу на своїх ногах і м'язах пресу. Буде відчуватись, коли буде вже важко, то ноги почнуть дрожати, захочуть падати вниз, але намагайтесь фокусувати увагу все-таки на своїх м'язах і на тому, щоб утримати до кінця своє тіло і змогти дожати совісно, скільки секунд виходить. Ця вправа не потребує багато часу. Звичайно, що, можливо, навіть тих самих п'ять хвилин, якщо протримати, то це достатньо часу, щоб зробити тренування. І інколи п'ятихвилинне тренування прокачки пресу можна і по-іншому робити. Але для того, щоб не робити різні вправи, не сильно напрягатись, то це найпростіше статичне, що може бути з вправ, яке дійсно дає найкращий ефект. Звичайно, що робити інші вправи також потрібно, і за весь час прокачки пресу робив і інші вправи, тренування і всякі різні для того, щоб прокачувати прес. Тобто однією цією вправою не прокачається прес, але одна ця вправа може замінити дуже багато різноманітних інших вправ і дійсно дати хороший ефект. Звичайно, що чим більше будете робити різноманітних вправ та тренувань для прокачки пресу, тим краще буде, тому час від часу буду показувати вам різноманітні лайфхаки, свої тренування і те, що мені допомогло створити таку ідеальну форму та ті кубики пресу, які зараз у мене є на даний момент.
Тому користуйтесь цим тренуванням. Звичайно, що передній вис на перекладині різними хватами та утримання кута на перекладині також є хорошою вправою. Якщо не можете тримати передній вис, то можете робити такі прокачки пресу і виходи в передній вис. Це також прокачує прес, тобто є різноманітних багато вправ, елементів, які качають кубики пресу, і взагалі прості підтягування, інші вправи також напрягають прес і прес прокачується. Тому прес – це, в принципі, такий м'яз, який задіюється майже в кожній вправі, але є конкретно ті тренування, які прокачують прес. І якраз найефективніші показую вам. На перекладині також можна утримувати рівний кут пресу, максимальну кількість секунд, навіть один підхід в кінці тренування – це дуже круто. На залишившися сили просто спробувати, скільки можливо, утримати кут. І навіть десять секунд – це вже дуже хороший результат. Тобто утримувати дві секунди кут – це вже класно. Якщо не можете, то пробуйте робити з зігнутими колінами. Звичайно, що для того, щоб навчитись, то потрібно робити такими простими методами і далі вже пробувати робити рівним кутом, таким ідеальним варіантом прокачки пресу. Можна різними хватами робити, але звичайно, що коли вже научитесь рівно тримати прес хоча б секунду-дві, то намагайтесь не спригувати з цієї вправи і робити далі тільки з рівними ногами. Не простіший варіант, а якраз цей складніший. Це ефективніше набагато. Чисто моя думка і вам моя порада. І також на брусах можна робити один підхід в кінці тренування. Тобто, взагалі, рекомендую один підхід вибирати або на брусах, або на перекладині, і чередувати одне тренування на перекладині, одне на брусах. Все, в принципі, лишнього нічого не буду вам тут говорити. Показую просто вам, як виглядають мої м'язи, і для того, щоб додатково навіть ту хвилинку в кінці тренування на перекладині та брусах потратити, але прокачати м'язи пресу, то, думаю, це того вартує. Тому пробуйте ці тренування, пишіть в коментарях свої враження, купляйте програми тренувань на сайті workout adama крапка ком своєю вагою тіла на перекладині, брусах та в домашніх умовах, тренуючись по відеоінструкціям. Різні є там програми тренувань. За п'ять років продаж програм тренувань, а вже навіть пройшло більше ніж п'ять років, нуль поганих відгуків, того будете задоволені, ціна того вартує. Підтримуйте розвиток каналу та мій шлях. Всім щасти в тренуваннях, поставте лайк, підпишіться на канал, щоб не пропускати нові серії серіалу проекту «Як накачатись». Пока!